Зараз я продемонструю найулюбленішу поклейку наших дівчат, адже вона гарно справляється не тільки з низом живота в естетичних моментах, а й гарно працює з післяпологовими проблемами. Для початку я відрізаю дві рівні полосочки і приміряю їх на нашій пацієнтці. Завжди заокруглюю края для того, щоб вони не піддавалися впливу ніяким подразникам та не відклеювалися від шкіри. І далі ріжу на п'ять рівних полосочок. Після того, як ми порізали такі гарні восьминіжки, ми клеїмо якір до найближчого лімфоузла з однієї сторони та з іншої. Після цього наша задача пускати ці полосочки для кращого лімфотоку. Ми йдемо вниз живота, спочатку з однієї сторони, потім з іншої. І те саме повторюємо з наступними. Ця поклейка не тільки гарно працює з проблемами опущеного живота, а також і з проблемами шкіри, якщо є розтяжки або якісь недоліки. І також я завжди пускаю ще по дві рисочки до діафрагми, для того, щоб набряк знімався з усієї площини живота. І після цього гарно тру для того, щоб активувати клей, і наш тейп проносився довше. Ось така проста поклейка, але дуже ефективна.